Привіт, YouTube! Сьогодні для вас покажу вхідні двері до приватного будинку з терморозривом як на полотні, так і на коробці, а також вони виготовлені повністю з оцинкованої сталі. Повністю всі двері. Аналогів таких майже нема в Україні. Це єдиний завод, який робить такі класні двері, які можна ставити на все життя. Давайте покажу більш хар- детальні характеристики про них. Так. І так, друзі, більш детальні характеристики. Це в нас іде колір графіт з такими чорними молдингами, горизонтальні та вертикальні. Ось характеристики дверей. Тут ще написано, що у них два притвора, а на цій моделі вже далі буде йти три контури притвору. Так, торець у нас також повністю з оцинкованої сталі. Двері ми оснастили турецькими замками Каля Т С Е, циліндровий та сейфовий, а також є нічна засувка, якою можна закриватися лише зсередини. Дивіться, перевагою цих дверей є те, що вони мають терморозрив на полотні та на коробці, а також не мають е, металу і зварювання. Все тримається на спеціальних заклепках, е, і основа — це оцинкована сталь. Товщина коробки у нас іде сто тридцять міліметрів. Ми можемо бачити терморозрив, який йде повністю по всьому периметру, і ці ж самі заклепки. Внизу у нас під плівкою йде хром-поріг. Якщо забрати плівку, буде хромований такий поріг, антизрізи йдуть всередині. І ще дуже велика перевага того, що тут у нас йдуть петлі з регулюванням. Ми можемо робити притвір більше чи менше, і завжди можна відрегулювати ваші двері. Така модель є в нас на складі в кольорі графіт, а також в кольорі вісімдесят дев'ятнадцять, це такий коричневий колір. Можуть бути з правими та лівими петлями. У нас є доставка, монтаж дверей по Києву, області та всій Україні. Звертайтесь, підберемо найкращі двері для вашого дому, доставимо та встановимо під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері Київ ю ей.